Всім привіт. Якщо ви бачите це відео, значить, у мене сьогодні день рождения. Логічно, логічно. І, як обычно, зараз я покажу, що робить Толік. Ви такого ще не бачили, готовка — це все понятно. Це не його був конёк. Толік, скажи привіт людям. Толік мовчазний, Толік мовчить. Е, Нарізав Толік м'ясо цілу кучу. Мраморна говядина на стейки, отак от легенько. Е, слідуще. Сходили, купили кучу отакого гарного свинини, в общем. Шукали без шкіри, ну без шкіри воно в три рази дорожче, я не знаю, чого так. Якби я вмію считати гроші, поэтому прийшлось купити отак от. Воно буде зараз маринуватися, потім жариться. Я вже не їв маринованого. Це тарілка торохтять, извиняюсь. Толік, Толік, ти зараз поламаєш все. Не їв уже маринованого м'яса, скільки, шашличка, вернее. Завтра це все буде происходить і все буде чітко. Купили на м, цей маринад на мінералки зробимо, шукали приправи не так багато. Соль, перець, це все у нас є, лимончика туди, часничка. Дядя Толя сказав, що з нас все вийде. Професіональними движеннями. Дядя Толя, дивіться, що робить, як скальпелем, як хірург настоящий. А, собственно, чого я доручив Толіку це все зробити? Тому що він вміє ананизувати і жарить. І маринувати, естественно, теж. Щоб м'ясо Віталька не спортив, Толік все зробить чітко. Правильно? Правильно.
Попробуємо.
Попробуємо щось з цього зробити. Е, Що ми ще вирішили? Толік відділив м'ясо від шкури. Ну, як від шкури, вона з м'яском. Вона взагалі зроблена для запікання, така штука. Но ми пожаримо спочатку шашличок, а потім візьмемо і запечемо прямо на кострі. Буде добре — з'їмо, не буде добре — не з'їмо. Якось так воно і буде происходить. Щоб опять не казали, що Толік все робить, я тільки балакаю. А ну, хто це таке начистив? Звісно, я. Е, посолили, зараз ще туди перчика, все в процесі. Там може чесничок є, буде просто огонь. Да, я розумію, що взагалі можна було багато других приправ, але ми багато не знайшли, ті, які ми любимо. Півкільцями ріжемо, да? А який розчет цибулі, ти знаєш? На глаз?
На око.
На око. Годиться. Отак оце все робиться. Да, з лимончиком все должно бути м'ягеньке м'яско. І потім ще мінералки дорогої туди зальєм. Толік, бутилочку я потім здам, да? Ти не проти?
Обов'язково.
Півтори крони, нічого себе. Е, і так, цибулька, приправи пішли. Це перший дорогий шашлик, да?
Угу.
Щоб не казали, що блогери там бідні люди, не можуть собі дозволити. Напоминаю, він з того того, <laughs> те, що нам дали.
За тридцять, за вісімдесят крон.
Да, да, за, за вісімдесят сім крон три пакета. Ну, це, звісно, я купляв уже не Too Good To Go. Ну, якби такого не було, прийшлось би купляти обичну свининочку. Отак, і лаврушечка буде. Ну, це щось набагато. Як той казав, тяжелый люкс, да, в нас починається. Оце сильно.
Чорний перчик. Диви, яка красота получается. Женщины, напоминаю, Толік поки місць свободний, поки ви ще не охомутали, він жде. Я вам можу оставити його номер, <laughs> будете йому писати по ночам і дихати в трубку.
Ні, я вже не жду.
<laughs> Дзвонить просто і дихати в трубку. У нього телефон якраз, поки він трубку підніме, будете балакати. Та ні, нормальний. Лимон. Ди, подивись, які сильніші руки. Глянь, що- ого, видавив. <laughs> Цедра аж тріснула. І мінералка. Хороша мінералка.
Газовано.
О боже, давай, давай, ти подивись. Бутилочку, напоминаю, не викидаємо, да? Ни в коем случае. Все, мішаємо, і те зараз теж щось буде.
У нас ще ми.
О, красота. Сейчас напишу, що стейк не так вообще маринується. Як він вообще делается? Просто на кострі.
Та не знаю, звідки я маю знати.
Соль, перець, да? Ну, зато красиво получилось, мені дуже нравится. І аромат стоїть на всю хату. Було прийнято рішення пересипати все в глибокий тазик. Будемо жарити його такими стейками. Тоже свининку, бо немає шампурів, якби, самі розумієте. Лимончик. Буде м'ягеньке м'яско. Просто краса. І ще лимона. Не хочеш лимона, Толік, з'їсти? Дуже потужний лимон від простуди. Давай. Так. Солим, перчим і лимончик, і получається така от тоже краса. Може, ще мінералка, то всю вилить.
Ні, я зараз все зроблю.
Ти все зробиш. А, извини, Толік, извини, бо я щось, ти бачиш, со сторони мені видніше, знаєш, як коментаторам з дивана, там хто пише погані, на дивані лежать і пишуть погані. Оце буде м'ясо. Просто буде чудо. Глянь, яка краса. Ну, це будуть гнівні коментарі, возможно.
Та ну все одно.
Да.
Навіть по.
Що, що, що? Скажи їм, скажи.
Що нам так все рівно, що аж невдобно.
А, Толіку не- невдобно аж, як ви пишете погані коментарі, так що извините його теж. Толік, написали в коментарях, що Клопотенко біля тебе даже рядом не стояв. І я з цими коментарями.
Він рядом не стояв, я його ще ні разу не бачив.
Да. Ну, ти по сравнению з Клопотенком вообще ти бог. Той і таке щось показує, Толік його тут буває ск- сквернословить, як дивиться відео, буває його. Як він там щось готове, Толік тут лежить, свої коментарі роздає, як надо правильно делать. А ти йому пиши погані коментарі, хейти його, щоб він знав. Можеш? Що, процес закончений мариновки. Да?
Ні, завтра буде.
Завтра ще буде.
Ну, закінчиться він, почався тільки.
Завтра, <laughs> завтра закінчиться це вже жаренням цього всього прекрасного м'яска. Толіку велике спасибо. Ну, він шарить в цій темі, чого нет, я щоб не мішати. Ви ж знаєте, що я тільки на камеру можу потрендіти ззаді, <laughs> поумнічать, підсказати, як треба, ясність нести, це все можу. А от щось зробити, там м'ясо замаринувати, хай лучше Толік. Надо підвести якісь итоги. тридцять один годик, напоминаю мені, що це значить. Надіюсь, що в цьому году ми що-нибудь з вами змінимо в цій житті. Я сильно постараюся, вместе з вами буду вам снимать більше відео, старатися, по крайней мере, ще, надіюсь, сильніше я розбалакаюсь. А що надо? Надо нам якусь машину буде купити. Це взагалі в планах. Конечно, хотілося б купити би якусь машину. Ну, як самі бачите, документів нема, без документів я тут нічого не можу зробити. От слова совсем нічого не можу зробити. Кроме того, що купити м'ясо і пожарити його.
Е, та також хотілося б, звісно, собі якусь квартиру, вже якесь своє жилье, бо це от самі бачите. Я думаю, вам все хорошо видно. Самі все бачите, що происходит. Также хотілося б уже на якусь роботку вийти, хай вона буде не сама престижна, там корови, свинарники, що угодно, хай буде. Ну, і саме головне — це получить, естественно, документи, щоб я мог тут легально знаходитися і вже тоді почати процес оцей весь там машини, роботи і всі моменти, якось далі розвиватися, старатися. Плюс, надіюсь, ми з вами улучшимо відео качество. Це треба нормальна камера більш-менш. Ну, хоча тут теж непогано на айфоні камера, але хочеться чогось получше. Стабілізація, щоб отак от як смикаєш, щоб воно все було плавненько і дуже сильно ніжно. Е, Що ми вам хотіли сказати, в частності я. Толік, як обычно, помовчить, я вам буду розказувати. Кожному з вас велике спасибо. Я знаю, що ви мене поздравите з днем рождения. Мені сильно приятно, постараюсь кожному ответить. Ну или хотя бы лайком, но обязательно отмечу. Е, да, тридцять один годик мені. І отакі от, бачите, які обстоятельства. Толік маринує м'ясо, вісім чоловік в комнаті. Ну, на том спасибо. Есть крыша над головой, це вже хорошо. Толік, а що ти мені подариш?
Подивишся?
Носки й пену?
Ну, конечно.
<laughs> Ну, спасибо. І на том спасибо. Мені, в принципі, що, подарків не надо.
Ну, носки надо.
Носки не помішають, конечно, да, під мої дорогі шкари за двадцять крон, то вообще вони будуть мені пасувати і личить. Е, Всім удачі, всім пока. Зараз відео це вам склепаю і завтра запостю, коли вже буде мені днюшечка. Отак от воно і буде. Да, тридцять один год. В Толіка всі вещи, Толік трохи старше, в той чемодан, в мене в сумку. Це вже я казав, ну нічого страшного, ми ще заработаємо. То не саме головне. Саме головне, щоб завтра було м'яско дуже добре. Ми откушали. І так получается, отметим день рождения. Удачи, пока. Спасибо за поддержку, правда, сильно приятно. Вам Толік вообще зайшов, но він, возможно, ну то потом, ладно, то, то, то зовсім отдельна грустна історія буде. Він он уже, бачите, білети вибирає. Ну і ще раз, каждому з вас велике спасибо, що за поздравлення, за теплі слова і за вашу поддержку. Вместе ми з вами справимося, це даже не сомневайтеся, ми з вами сильні. Сделаем все, як пише книжка, як в лучших домах Лондона. Пока, удачі. Пішов я м'ясо їсти.